Привіт, друзі! Гудзики знову в ефірі. І ми сьогодні збираємось в Подгорицю. Сьогодні День Соборності України, 22 січня. Я зараз вам трішки розкажу взагалі, до чого це свято. І тут наша компанія: Артем, десь там, Юля і Тарас. Везем. І Ілюшка. Їдемо зимовою Чорногорією, вже такою засніженою після тунелів від Будви. Їдемо у Подгорицю. У нас погодка просто шепче, хотіла <laughs> сказати, але вона взагалі не шепче, тому що вчора в Будві ішов град. Я сподіваюся, що тут Ілюшка вставить відосики, того що ну, це такий град, я вперше бачила, в принципі, в своєму житті, і він покрив настільки землю, він був білий, як сніжні кульки, але досить болючий, тому що ми під нього потрапили, він на нас нападав. Ось тому сьогодні теж погодка така, і дощ, і якийсь такий мокрий сніг. Подивимося, що в Подгориці. Сподіваюся, що нас не накриє прямо дощем. Що розказати? Прокинулись ми взагалі під звуки грому. Було так страшно. Я просто буквально кілька днів тому розповідала, наскільки мене заспокоюють звуки грому. А сьогодні, ну, вони були такі страшні, ніби в тебе просто над головою, що я аж підстрибнула з ліжка. Ось тому погодка ось така. Сподіваюся, що нас там на акції не накриє дощем, тому що їдемо ми на акцію і сьогодні будемо формувати живий ланцюг єдності України в День Соборності. Взагалі, до чого День Соборності? Це в 19 році, 22 січня, було проголошено акт злуки Західної Української Народної Республіки і Української Народної Республіки. І з того часу було проголошено акт, що Україна вільна, соборна, неподільна, і недаремно наші пращури боролися. Ось так от. А найбільший живий ланцюг єдності був створений в 90-му році, власне, в переддень Соборності, 21 січня. За неофіційними даними, на ньому було присутні від 1 до 5 мільйонів людей, за офіційними 450 тисяч, але мені здається, що 450 тисяч би не сформулювали такий ланцюг, не сформували, тому що він йшов від Івано-Франківська через Львів, Рівне, Житомир до Києва. Величезний такий ланцюг, і, до речі, потрібно буде, може, записати якось з мамою відео, то через те, що Ілюшкіна мама пам'ятає цей ланцюг. Треба спитати у їх теж батьків, вони тоді були в Івано-Франківську, чи вони пам'ятають, ну, в Коломиї, власне, чи вони їздили тоді, через те, що от мама Ілюшкіна каже, що по старій вулиці Свердлова в нас в Звягелі, тоді що це був Новоград-Волинський, вони виходили і єдналися, і пам'ятають цю подію.
Ось так от такі були класні, шикарні події. І, до речі, я сподіваюся, що у нас теж, можливо, от після перемоги буде якась така акція, тому що мені здається, що це дуже єднає людей. А сьогодні ми поїдемо в Подгорицю, де наша спільнота українська також організовує такий живий ланцюг єдності, і ми будемо рухатися від посольства в сторону центра Подгориці, власне, колоною такою, і формувати цей ланцюг. Так що зазнімемо вам цю таку подію класну в Чорногорії.
Шановна громада, слава Україні! Вітання з Днем Соборності України. Сьогодні важливе для нас всіх свято. Як президент України сьогодні в зверненні сказав, що чужих українців наразі не існує. Не існує чужих територій, не існує чужих жертв, не існує нічого чужого для нас. Ми всі єдині, як ніколи. З 24 лютого ми всі це зрозуміли і дуже сподіваюся, що закарбуємо в нашому серці це надовго. Назавжди. Сьогодні ми покажемо невеличкій Чорногорії, невеличкій Подгориці, а насправді всьому світу, що українці, де б вони не були, вони відчувають себе українською нацією, відчувають перемогу, яка буде. Ми відшануємо всіх жертв російської агресії за весь цей час, майже річниця війни в Україні. Тому давайте сьогодні ми покажемо нашим ланцюгом єдності, що ми єдині як ніколи. І цією єдністю ми досягнемо перемоги нашої держави, перемоги над всім, над російським ворогом. Суть в тому, ми всі шинкуємося тут, створюємо ланцюг. І цим ланцюгом йдемо до українського центру. Прохання нікому не розходитися. Наприкінці в українському центру на всіх чекає кава, чай і приємна розмова. Тому давайте почнемо акцію. Ще раз слава Україні! Слава Україні!
Слава нації! Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Україна! Ще один ефір! Слава українським героям!
Єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна!
Друзі, ви бачите, як нам тяжко було сьогодні. Нас було всього лише, може, 150-200 людей тут максимум. Уявіть собі 40-мільйонну Україну, яка бореться проти російського фашизму, і як їй зараз тяжко. Але так само, як ми це зробили, так і Україна зробить перемогу над нашим агресором. І ми обов'язково переможемо, бо Україна переможе. Я би ще попросив хвилину мовчання в пам'ять всіх наших загиблих воїнів, в пам'ять всіх наших загиблих українців за майже вже річницю цієї жахливої кривавої російської війни.
У нас закінчилася акція. Ми зараз завершили її біля українського центру в Подгориці. Зайшла, зняла вам таке приємне приміщення, класно, так і одразу відчуваю, що це тут кусочок України. Сюди приходять люди на різні лекції, діти приходять на різні майстер-класи, дитячі збори, там є дитячий теж куточок, є бібліотека, можна взяти в бібліотеці собі книжки якісь українською почитати. Ось, а нам наливають сьогодні глінтвейн і даються такі от пряники, до речі, з Німеччини. Цікаво, де вони їх взяли. Ось, дають пряники, такі добрі, як ми в Нюрнбергу їли. Тоже, і так приємно, затишно, і у нас тут тепла і затишна атмосфера. І хоча на мітингу, на акції, на цьому ланцюгу було зовсім небагато людей, було всього десь людей 100-150. Взагалі, ну, ми не змогли сформувати ланцюг прямо від посольства до центру тут, так як планували. Але тепла атмосфера і така українська підтримка, вона присутня. І я хочу зараз сказати, я не хочу там вступати в якісь засудження, в якісь, знаєте, голосні справи, тому що кожен на своєму місці і кожен робить те, що треба. Але, друзі, дуже важливо, якщо ви за кордоном, якщо ви в Україні, в мирних містах, і організовуються якісь подібні акції, приходити на них, особливо якщо дощі, не дуже гарна погода, це означає, що мало людей прийде, і саме в такі дні особливо важливо бути присутніми. Тому що тут за кордоном це те, що ми можемо робити, це те, що ми в теплі, в комфорті, по суті, захищені, не під бомбами. Це те, що ми можемо робити, виходити і показувати свою громадянську позицію. А я ще раз наголошу, в 90-му році від 1 до 5 мільйонів людей склали живий ланцюг від Івано-Франківська через Львів, Рівне, через Новоград-Волинський, через Звягель, моє рідне місто, наше рідне місто, батьківщину. Там, де ми з Ілюшкою познайомилися, там, де Гудзики, власне, народилися. Ну, і Гудзики як канал, і Гудзики загалом, да, як пара. Ось і саме звідти, через ці місця до Києва, до лівого берега Києва ішов живий ланцюг українців. В День Соборності, в День єднання Західноукраїнської Республіки і Української Республіки. От в День єднання склали такий живий ланцюг. І ми сьогодні так само тут в Подгориці складали живий ланцюг. Тому приєднуйтесь, не лінуйтеся, піднімайте свій голос, не будьте, <laughs> знаєте, як ті москалі, які не можуть вийти і сказати, пороз'їжджалися по закордонам, так, і їх зовсім не чутно, не видно. Ось їхньої позиції, так, те, що вони проти війни. Виходьте і показуйте свою громадянську позицію, тому що це дуже і дуже важливо.